Друзі, це BMW M2 CS. Вона отримала більше потужності, кілька цікавих новинок. І я розкажу вам сьогодні, чому це найкласніша, найсучасніша М-ка. Проте не тільки про BMW Ми будемо сьогодні говорити. Я розкажу вам про найцікавіші машини від різних виробників, які вийдуть незабаром. А також поділюся шокуючими новинами про ультраперформанс авто, яке починається з GT2 та закінчується RS. Проте про це трохи згодом. Я Метводсон, і ви дивитесь Карвал українською. Перед тим як перейти до інших машин, давайте почнімо з BMW M2 CS та її дизайну. Бо BMW добряче попрацювала над цією автівкою. Решітка радіатора, перемальований передній бампер та новий сплітер, плюс шикарні бронзові ковані диски. на жаль, машина не отримала жовті ходові огні, як в інших cs моделей. Проте мені дуже подобається цей Velvet Blue колір. Це ексклюзивний колір для М2, який буде коштувати вам додаткові 5 тисяч євро. І якщо ви подумали, що це занадто, дозвольте познайомити вас з карбон керамічними гальмами, які будуть коштувати вам 10 тисяч євро. Проте, незважаючи на додаткові витрати, ця М2 може стати найкращою М-кою сучасності, про що я розкажу вам трохи пізніше. А що змінилося? Запитаєте ви? По перше, машина отримала більш жорстку підвіску, яка стала нижче на 8 мм за звичайну М2. Шасі отримало апгрейд, який більше сфокусований на трек. до речі, тепер ви можете обрати між спортивною гумою та сліками для треку. Але більшу увагу на себе, звісно, забирає цей шикарний DuckTail спойлер, який дуже мені подобається. До речі, може BMW слід його перейменувати у гусь Тейл Спойлер, бо він величезний. Те це не просто якась пластикова набалдайка. BMW повністю переробили багажник, і тепер він зроблений з карбону на відміну від заліза в звичайній версії. Проте і це не все. Ви отримаєте повністю новий карбоновий задній дифузор. Так, карбоновий дах вже буде в базі, враховуючи, що в стандартній версії машини він коштує 2500 тисячі євро. Всі ці карбонові оновлення знизили вагу машини на 30 кілограмів в порівнянні зі звичайною М2. Тож як це вплинуло на потужність? Я вам розкажу трохи пізніше. А спочатку давайте подивимось на інтер'єр, бо тут стало ще більше карбону наприклад, пелюстки примикання, так само як і центральна консоль, і звісно, сидіння. Кермо тепер із Алькантари має червону мітку на 12 годин і купу нових бейджиків CS по всій машині. Проте загалом інтер'єр виглядає так само, як і на звичайній М2. Тож саме час перейти до двигуна. М2 CS має такий самий трилітровий шестициліндровий двигун, що й стандартний М 2 Проте тепер він набагато потужніший. BMW підвищила потужність з 480 кінських сил до 530. Крутний момент також збільшився з 600 ньютон метрів до 650. А це означає. Що тепер м 2 CS має таку саму потужність, що й остання BMW M3 та m 4 Competition. також ці машини розділяють одне шасі та автоматичну коробку передач, а це означає, що ви не можете обрати механічну коробку передач як звичайній М2. Що як на мене трохи сумно. Найбільша відмінність від BMW M3 та m 4 що m 2 задньопривідна, а ці обидва мають повний привід врешті решт BMW регламентує прискорення до 100 км на годину за 3,8 секунди, що на 0,2 секунди швидше за стандартну m 2 Проте це повільніше на 0,3 десятих за m 4 Competition. Тож навіщо вам купляти BMW m 2 CS замість m 4 Competition? Питання лише в ціні. Бо якщо уникнути найдорожчих опцій? BMW M2 CS, то вона буде коштувати 100 000 євро, що на 5 000 євро дешевше за базову BMW M4 Competition. BMW не повідомила, скільки машин вони випустять, але це 100% буде лімітована версія. На кшталт M4 CS, яка коштує 150 000 євро. І повірте мені, вона дуже швидка. І перегони це доводять. Це просто яке знущання. Якщо М2 така сама класна, як м 4 CS, це буде просто хід. Проте це не єдина новинка від BMW. Під цим камуфляжем ховається нова BMW 3 серії та АІК 3, які будуть представлені незабаром та підуть у виробництво у 26-му році. Це перші серійні автівки BMW, які отримують New Class, дизайн, який здається дуже контроверсійним. Проте всі нові дизайни BMW контроверсійні. Людям вже не подобається New Class дизайн. Проте не поспішайте з висновками. Багатьом фанатам не подобались нові М 3 та М4 через решітку, проте це не завадило людям купляти ці машини. А тепер багатьом це здається красивим. Давайте перейдемо від BMW до інших преміальних брендів, які готують для нас дуже класні машини. Наприклад, Ferrari, які щойно представили нову 296 Speciale. Машина отримала 880 кінських сил, що на 50 сил більше за звичайну версію, і вона легша на 60 кілограмів. Також вона отримала аеродинамічні елементи від версії GT3, що дозволило знизити прискорення до 100 кілометрів на 0,1 десяту секунди. А ціна підвищилась до шокуючих 350 тисяч євро. Проте це не єдине чим шокує Феррарі. Нещодавно вони підтвердили, що презентують повністю електричну машину вже в жовтні цього року. Не можете дочекатися, бада якихось підробиць. Ось вам кілька ескізів, які потрапили в мережу. Які показали, що Феррарі готує новий генератор звуку, який зробить машину справжнішою. До речі, декілька карспотерів вже засняли таку машину. до речі, ці патрубки фальшиві, і я не дочекаюсь проткнути їх своєю гілкою правди. Ми вже закінчуємо з електрокарами, але просто подивіться на ці два прототипи від Тесла. Перший це перформанс версія Model Y, а друга це Фейсліфт Model S С Незрозуміло, чи це звичайне оновлення, чи щось більш серйозне, бо виглядає, наче Тесла хоче відібрати рекорд найшвидшої електрички Нюрбунк Рінгу, який наразі належить до речі. Porsche Taycan Turbo GT. Можливо, боротьбу. Також нав'яже Mercedes зі своїм новим повністю електричним AMG GT АМДЖІДЖІТІФОДО який незабаром буде представлений. Вони вже засвітили прототипи. Є чутки, що машина може бути представлена вже в червні. Вона буде побудована на новій IMG-EA платформі, яка використовує нові електричні двигуни, які мають більшу потужність, але меншу вагу за звичайні електричні автівки. очікується більше тисячі кінських сил та прискорення до сотки за три секунди. Нісан представив оновлену легендарну модель, яка була з нами з часів 80-х. І, на жаль, це не новий GTR. Його ми будемо чекати навіть довше за GTA 6. Це Нісан Мікро. Який побудований на шасі Рено 5, з тим самим двигуном та батареєю, а це означає, що ви можете обрати між двома моторами від 120 кінських сил до 150. Запас ходу складає близько 400 кілометрів. Машина надійде в продаж надійде до цього вересня за ціною в 27 тисяч євро. якщо ви думаєте, що це дешево, зацініть цього красення. Ця машина називається Slate. Це пікап, який трансформується в кросовер, і він коштує дешевше 23 тисяч євро. Так, наразі ви не можете його купити, проте цей стартап має міцний фундамент серед його інвесторів. Jeff Bezos. чого складається його ціна? Ну, тут немає базового обладнання, тобто ти купуєш базову машину і додаєш те, що тобі дійсно потрібно. Тож базовий слейт це дійсно база, стальні диски, відсутність мультимедіа та навіть електричного скло пакету. Проте навіть база має непоганий двигун, який прискорюється до сотки за 8 секунд та може перевозити на собі 600 кілограмів. Врешті решт, давайте поговоримо про щось дійсно цікаве. Porsche GT2 RS. Наразі Porsche не надала жодної інформації. Проте цей прототип просто шокує. Я мовчу про аеродинаміку, як у GT3 RS або ультраширокий віз. Подивіться на цей жовтий стікер, який означає, що тут електрична або гібридна силова установка. Чи означає це, що GT2 RS буде гібридний. Ми точно знаємо, що він буде мати двигун 992.2 Turbo S. Яка в свою чергу використовує той самий двигун, що й GTS. минуле покоління GT2 RS мав 700 кінських сил? То якщо цей буде мати розумну гібридну систему та електричну турбіну, то потужність може сягнути 800 кінських сил. і я думаю, що стара машина була достатньо жахаючою.